Ну, що за туса в нас сьогодні тут якась цікава? Чи якісь тренування? Щось відбувається. Скільки народу. Що вони роблять? До речі, дуже смачно пахне. Ніби сирники з ваніліном смажать. Запах дуже смачний. Цікаво. Якась така масова туса. Цікаво. Я не знаю, що відбувається, але або репетиція, або щось таке, знаєш. Да. Да. Угу. Не знаю, що відбувається. Дітей дуже багато. Всі ж щось чимось зайняті, всі. Цікаво.